Субота добігає кінця, Олімпіада добігає кінця. Але вечір ще повен сюрпризів, адже це лотерея, державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону мегаджекпот 9 мільйонів і 550 тисяч гривень та мегаприз 3 мільйони і 550 тисяч гривень. Ріо-де-Жанейро ось-ось порине у мільйони салютів закриття Олімпійських ігор. Це буде вже завтра. Ну а сьогодні ми вже вітаємо нашу збірну. Ви неймовірні молодці. Ми так вами пишаємося. І, звісно, розпочинаємо вже тут нашу гру. За її ходом стежитиме тиражна комісія, і я оголошую, що 1563 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Мені навіть важко уявити, які пристрасті вирують в Ріо, як хвилюються спортсмени. Але я можу уявити і розділити ваше хвилювання щодо наших виграшів. Номер першої кульки 5. Кожна кулька – це і невеличкий стрес, і для когось велика перемога. Звісно, ми не роздаємо медалі, але ваші виграші – це неймовірні гроші. Номер другої кульки 39. Я не перебільшую, на кону два багатомільйонні виграші. Вже за хвилинку хтось із вас зможе стати українським мультимільйонером. Номер третьої кульки 20, номер четвертої кульки 42. А українськими олімпійськими призерами в Ріо вже стало 9 спортсменів. Номер п'ятої кульки 33, і вже за секунду дізнаємося номер шостої вирішальної кульки. Це номер 35. Що ж, друзі, буквально за мить ми з вами дізнаємося ще одну кульку. Який же її номер? Мегакулька. Вмикаємо лототрон, і я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька 4. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 5, 39, 20, 42, 33, 35 та мегакулька 4. Сподіваюся, хтось із вас зараз неймовірно радіє, тому що знає, що виграв мільйони. Дізнаємось за мить. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 23 гривні, за 4 вгаданих числа 267 гривень, а за 5 вгаданих чисел 9921 гривню. Якщо ж ви правильно вгадали ще мегакульку, ваші виграші подвояться. Наступного разу призи такі. Мегаприз 3 мільйони і 600 тисяч гривень. А тепер увага! Мегаджекпот 10 мільйонів гривень.
Так, вам зовсім не почулося. На честь Дня Незалежності України ми даруємо джекпот 10 мільйонів гривень. Миру й достатку вашому дому.